України. Ілленко.
Є.
Левенко. Лев, Лев, Левченко, вибачте, написано? Немає. Бублик. Марченко.
Є Марченко.
Так.
Головко є.
Я тут.
Головко є. Давайте краще, хто є ще.
Головко ще є.
Головко відмітили є. Ще хто є?
Ільєнко і Марченко.
Ільєнко, Марченко, Головко.
Так.
Є. Зрозуміло. Так. Тобто всім, всі знають, яка відповідальність, коли особа передає тій, ну, руки тій чи іншій особі. Відповідальність за це зрозуміло, так? Все, тоді суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.
Пан Юра, вибачте, будь ласка, можна? Маленьке запитання. Портал «Антимент», е, Олег Веремієнко. Скажіть, будь ласка, що вам інкримінують наразі, коротко, якщо ну?
Ну, санкція передбачає п'ятнадцять років ув'язнення, е, організа...
Е, тобто організацію масових безпорядків чи ще щось вам інкримінують?
Так, нанесення легких тілесних ушкоджень або спротив працівнику міліції.
Ушкоджень сотрудника міліції. Ви, ну, вчиняли ці злочини? О, е, Ну, я, я слухав ваш виступ, просто, ну, коротко, якщо можна.
До моменту того, поки правоохоронці не почали бити людей, е, я не вчиняв цього злочину, а коли я дістав е, кийком по носі і мене запирскали газом, ну я вже не був в тому...
Тобто ви, ну, самооборона ви вважаєте тоді?
Ні, я вже не був в тому стані, щоб усвідомлювати, діставаючи. Якщо, ну, ви колись були під заприскані газом, і чи вам з усієї сили били обличчя?
Були.
Ну от, згадайте свій стан після того.
Були. Зрозуміло. А, скажіть, будь ласка, е, а, вам тільки, виходить, що е, в момент, ви казали, в момент затримання вам не дали адвокатів і до вас приходили слідчі В К Т. Ви можете їх описати, що це було за, м- за слідчі, якби?
Ну, всі, всі процесуальні норми порушені. До мене двічі в І В С мене виводили, ну, виводили, да, да, виводили для здійснення слідчих дій.
Це на Косогорному до вас приходило?
Я про...
Це було вдень чи це було вночі?
Двічі в кінці робочого дня.
В кінці робочого дня.
Я б пояснював, що хотів би скористатися конституційним правом на адвокатський захист.
На захист, да.
Мені розказував, що це не треба, що це не передбачено законом. Перший раз я обернувся і мене вивели просто, а другий раз прийшла ще якась така е, Молода дівчина з карного розшуку, вони довго казали, що мій адвокат підтримує ці всі слідчі дії, що мій, що ж ти так впираєшся, твій адвокат за. Я сказав, що просто хочу скористатися конституційним правом. Дуже довго розказував, який я майданутий, як ми країну знищили, як...
Це слідчі з М В С були, так?
Ну, це невідомі люди, я не можу сказати, хто це.
А, невідомі люди.
Да.
Угу.
І я обернувся і попросив, мене е, після минулого засідання, коли перенесли, мене тут протримало в стакані шість годин. Мене дуже, е, да, мене дуже хворі нирки, відповідно, мене підняли.
В, в апеляційному суді. А як розкажіть, да, от ви казали, що у вас стан здоров'я, тобто вам не надають медичну допомогу, я так зрозумів.
Ну, я скажу, мене як собаку на цепу завезли в районну лікарню, обстежили, поставили неприємне для...
В яку районну лікарню? На вулиці якій?
А ви думаєте, ви бачите, коли вас везуть в автозаку?
Я зрозумів.
Привезли, притягнули два автоматчика спереді, два автоматчика ззаду. Люди бачили, люди бачили, я був замість собаки.
І собака була? Ага.
Люди бачили, як мене водять.
Вибачте.
Потім лікар написав купу діагнозу. І що ви думаєте, мені хоч одну таблеточку дали? Мене назад кинули в камеру. От вони чекають, що я буду щось когось просити. Просити не буду.
Скажіть, будь ласка, як ви от е, скажете на заяву прокурора, який сказав, що ви били по голові е, нацгвардійця?
Немає в матеріалах справи, і прокурор цього не казав, бо цього немає про матеріалах справи, про нанесення ударів по голові будь-кому. Це таємниця слідства, але якщо щит бійця Нацгвардії є головою бійця Нацгвардії або логічним продовженням, то тоді в ваших словах є хоч трошки істини.
Е,
Немає в матеріалах справи жодного нанесення жодних ударів в обличчя, в корпус. Там таємниця слідства, але є...
е, Пан Юрій, ви не зобов'язані, ви не зобов'язані виправдовуватись, тим більше, що це якби п'ятий канал.
Ні, я не виправ... Ні, я, я просто кажу п'ятому каналу, що цього немає там.
Е, скажіть, будь ласка, е, скажіть, будь ласка, пан Юра, воно пе-, вибачте, можна?
Тобто ви себе не вважаєте?
Ми записали інтерв"ю, а ви втрутились і перебили.
Е, я готовий.
Можна ми закінчимо, а потім ви будете своє питання задавати.
Якщо те, що я робив біля Верховної Ради, тягне на п'ятнадцять років, то я готовий за це відповідати. Скажіть, коли почнуть відповідати Ахметови, Єфремови і інші.
Дуже дякую.
В прямому ефірі п'ятого каналу. Скажіть, будь ласка, ем, пан Юрій, що таке питання? Тобто у вас були, дивіться, які порушення, недопуск адвокатів, да? Е, ну, які слідчі дії, слідчі дії з вами намагались проводити без захисників, так?
Е, вручення, дивіться, мені підозру не... Ми? Та, двічі.
Вам не надали медичну допомогу, шість годин тримали якби в стакані.
Ну, мені її взагалі не, мені її взагалі не, мені її взагалі не надають. Я не хочу жалітися на здоров'я, але те, що написали е, лікарі, е, то слідчий е, просто викинув і ніякої медичної допомоги.
Тобто у вас хворі нирки і, ну, ви, коротше, не отримаєте допомогу медичну.
Я не, не, не дочекаюся Авакова.
Потрібно вам.
Я попав на курорт, я обов'язково з нього вийду.
Я зрозумів.
А от куди вони будуть цього разу втікати, це інше питання.
А, ні, в цьому ніхто не сумнівається. Пан Юрій, дивіться, що таке питання. Ем, як вас затримали, розкажіть, будь ласка. От ви казали, що на очах у вашої дитини, да, вас там що з вами робили, там носили чи що?
Ні-ні-ні, мене В приміщенні суду винесли, суддя оголосив перерву.
В районному суді.
В Печерському суді. Суддя оголосив перерву, я вийшов виступити на мітинг. Е, ну, скільки суддя може ухвалити справі, де є там двадцять три десятки клопотань? Судді, напевно, що треба було півгодини, година, щоб ухвалити рішення, і ще годину, щоб я напис-, щоб напис-, і ще годину, щоб написати.
І написати. А вам винесли коли?
За п'ять хвилин мені вже по вули-, мені на вулиці, мені на вулиці повідомили, що я вже заарештований.
А за п'ять хвилин вже була надрукована якби постанова.
Я спокійно повернувся, віддав особисті речі жінці і поїхав на ку-, на Аваківський курорт.
Ем, так, ще скажіть, будь ласка, хто, якщо не секрет, е, з адвокатів вас захищає, з ким ми можемо зв'язатися якби, для подальших коментарів?
Пан Олександр Свиридовський.
Свірдовський, я зрозумів. Ем, вам е, безперешкодно дають побачення зараз з захисниками, тобто, чи як? Ну, тобто, нема проблем з тим, що адвокати до вас приходять,
Ну, я сижу, я сижу в камері одиночці. Стукає, стукають мені, стукають мені, кажуть, виходь з речами, виходжу з речами.
а у вас одиночка.
Кажуть, виходь без речей, виходжу без речей. Хто до мене приходить? Що мені прийдуть, я, мені невідомо.
Тобто ад- адвокат до вас е, не пускає до вас адвоката?
Ні, адвокат був у мене, ну, не, не, мене водять до адвоката, коли він є.
Був.
Я мав, е, десь дві зустрічі з адвокатом. І навіть один допит, перший допит відбувся там, але мене питали про Росію, мене питали про український націоналізм, мене питали, ну це таємниця слідства, звичайно, але мене питали про будь-що, крім тридцять першого серпня.
Я... Зрозуміло, а хто проводить слідство в вашій справі, скажіть, будь ласка?
Є сорок чотири слідчі, група слідчих, група сорока чотирьох слідчих і, здається, двадцяти п'яти, та, що, зараз, здається, двадцяти п'яти, двадцяти п'яти прокурорів.
сорок чотири слідчі. А є якісь, ну, якби, ну, не документ?
З них слідчий Ка-, слідчий Козлов, який Олену Білозерську хотів посадити, який хотів посадити Михайла, нашого аспіранта з Могилянки, слідчий той Іванів, який адвокатів арештовував.
Да. Відомий, відомий персонаж.
Ці всі слідчі, вони, на май-, всі ці слідчі були ті, хто звинувачував майданівців.
Е, Пане Юра, а чому вважаєте так мало слідчих в вашій справі?
Що так мало?
Ну да.
Ну, особливо небезпечний злочинець.
Це особливо небезпечно. Добре, все, тримайтесь, пан Юрій. Щасливо. До побачення. Все, ребята, спасибо.